Добрий день, друзі! Зараз до вашої уваги хочу запропонувати отакі у нас нове надходження. Це до великої кабіни М Т З. У нас задні рамки є у зборі, вона зі склом йде. Так, це оригінал. Ну, ніхто інший там навіть Китай не виготовляє, не Україна, ну, не зустрічав я таких. Тільки в оригіналі вони присутні. Є гола, коштує вона п'ять з половиною тисяч гривень. Тобто це вже рамка нового зразку. Під амортизатори, тобто отвори там присутні. От, під завіси отвори є. І вона цілком гола, тобто без скла, без ущільнювача, без нічого. Вона йде. Так, з внутрішньої сторони давайте покажу. Отак вона виглядає. Це з внутрішньої сторони. Можете роздивитися. Отака вона п'ять з половиною тисяч гривень коштує. І вісім тисяч вісімсот гривень це у зборі. У зборі. Ну, як ви бачите, ущільнювач, скло, потім ущільнювач поміж рамкою та кабіною. Знову ж таки оригінальний. І завіси. Лівий, правий, завіси присутні на ваші, на відповідну там частину, яка до кабіни приварена, ви закріплюєте пальці. Пальці також у нас присутні, можете замовити, якщо завіси, які приварні до кабіни, також можете замовити, вони там по сто п'ятдесят гривень у нас коштують. Можете їх також замовити. Так, отак вона виглядає. Це зовні. Зсередині, ну давайте от зсередини роздивитися, отак воно виглядає. вісім вісімсот і п'ять з половиною. Друзі, ну гниють вони, а що ж, треба змінювати, трактору потрібно працювати, техніка потрібна, щоб заробляти гроші, щоб наша Україна процвітала. Так, е- для замовлень, друзі, будь ласка, тут у нас вітер дуже сильний. Так, зараз я так покладу. Е, хочу нагадати, Молдова, є можливість е, замовлення. Так, перевізник Сергій, Литва, Латвія, Естонія, тобто Прибалтика, це у нас Міндаугас. І Максим мене звати, от мій номер, по цьому номеру можете робити замовлення. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, на все добре.